Класні, якісні жіночі новорічно-різдвяні піжами від бренду Esmara. Всього двісті шістдесят п'ять гривень за комплект. Це шок ціна, тому що таких цін просто немає. Ви уявіть, яку можна гідну націнку поставити на класний фірмовий брендовий товар. Так от, у лоті буде десять комплектів з різними принтами. Я зараз їх покажу варіанти. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень загальна вартість, розміри від S до L, повнорозмірні. Показую варіант, якщо буде в пакуванні, бо можуть бути і без пакування. Звертаю вашу увагу. Погляньте, будь ласка, ось такий класний, червоний, з ялинкою, оленем, все, що треба. Ось тут сто відсотків котон. Такого складу, ну це теж треба ще пошукати, я вам скажу. Зараз давайте поглянемо ще варіанти. Можуть попастися ось такі. Це взагалі з модним принтом. Він, їх, їх може бути мало, але може попастися у лоті, як варіант. Можуть попастися ось такі модельки, ось такого плану Леді Санта. Класичний такий забарвлення штанів, е, клітинка червона, кофтинка лонг сіренький, та зараз ми поглянемо його у відкритому вигляді. Дивіться, з цими оленями. Тут у нас ще є варіант такий. Тут взагалі хтось, санти падають, на гірляндах висять. Дуже щось веселе. Ви уявляєте, на вечірку таке вдягнуть. Ну це ж вау! Починається сезон фотосесій, а у нас, що, до, до речі, немаловажно, ви можете для своїх магазинів купувати жіночі та чоловічі, міксувати їх, збирати у парні луки і е, ставити відповідну націнку, продавати сім'ям об, ну, прям образи на фотосйомки, на все інше. От, е, я точно пам'ятаю, що у нас є в чоловічому отаке забарвлення. Правда є? Правда? Я ж не помиляюсь. Отакі ведмеді, ви уявляєте, да? На сім'ю, на чоловіка та дружину. Продаєте комплекти, відповідно. Це сезонний класний заробіток. Звертаю вашу увагу на це. Отакі є також, погляньте, будь ласка. Бавовняні, приємні, якісні. Для тих, хто не любить, щоб була сильно товста піжама, бо іноді люди люблять, щоб тонченьке для сну. То так, це вау, погляньте, будь ласка. Вони дуже гарні насправді. І зараз я вам ще покажу ось цей класичний самий варіант, там де Леді Санта. Оце взагалі топ також, погляньте. Мені здається, оце купувати такі піжами і вже все, зразу новорічний настрій. Для дома... Як домашній одяг, як піжама, як завгодно, як забажаєте. Можна продавати людям. І скажу вам, що наголошу, якість тут дуже крута. Це ті піжами, які служать не один сезон. Для того, щоб замовити, будь ласка, дивіться під відео наші контакти, наше відділу продажів, там наш сайт, переходьте, дивіться, замовляйте, поки це ще все є. Бо погляньте, покажіть камеру. Тут була повна гора, все це розпродано. Тут у нас ще трошки по залишкам є, встигніть першими до сезону закупитися і продавати, класно заробляти.